У соняшника були руки й ноги, було тіло шорстке і зелене, він бігав на випередки з вітром, він вилазив на грушу, і рвав у пазуху гнилиці, і купався коло млина, і лежав у піску, і стріляв горобців з рогатки. Він стрибав на одній нозі, щоб вилити з вуха воду, і раптом побачив сонце. Красиве, засмагле сонце. В золотих переливах кучерів у червоній сорочці на випуск, що їхало на велосипеді, обминаючи хмари на небі. І застиг він на роки й століття у золотому німому захопленні. Дайте покататися, дядьку. А ні, то візьміть хоч на раму. Дядьку, хіба вам шкода? Сонце моє оранжеве, що миті, якийсь хлопчисько, відкриває тебе для себе, щоб стати навіки соняшником.